Є новина, друзі. Зеленський має зірвати перемовини. Та чому ми найближче до миру за весь час? З'явилася інформація від Wall Street Journal. Європейські лідери висловили різке попередження президенту України. Практично вказівку дали, ну тут так пишуть. Не поступайтеся вимогам Росії без залізних гарантій безпеки від США. Давайте одразу, що таке залізні гарантії безпеки від США? Ну, для України можуть бути дві залізні гарантії безпеки. Це вступ до НАТО і ядерна зброя, яка розміщена на території України, для того, щоб, ну, захиститися в той момент, коли росіяни нападуть. Тобто, якби стримування, зброя стримування. Ядерну зброю нам ніхто не дасть, це об'єктивно. В НАТО нас не те, що США не хоче брати, нас половина європейських країн не хоче брати. Та сама Німеччина, яка хоче найбільше продовження війни. І от вони намагаються якось, ну, заставити Зеленського зірвати перемовини. Я не думаю, що в них вийде, тому що зараз Зеленський йде в фарватері Америки, і ми зараз про це поговоримо. Друга новина, що гроші заморожені оці російські не можна забирати, тому що вони будуть використовуватись під час угоди. А Мерц прямо каже, ну і він правий, що американці хочуть заробити на цих грошах і бути якби в темі і в долі в цих грошах. Тому ці гроші нам ніхто не віддасть. Вже Бельгія проти і пів Євросоюзу проти, тому що вони якби виконують волю Трампа. Тепер прийдеться виділяти кошти з бюджету Євросоюзу, а за це мають проголосувати всі країни. А чи вони проголосують, це велике питання. Це якраз теж про те, що Зеленський має зірвати перемовини, і ми з голою сракою маємо захищати Європу. Ну так воно десь виглядає. Так от, чому ми найближче до миру за весь час? Ви помітьте, що були перемовини Віткофа з Путіним і з зятем Трампа. Жодного зливу, що відбулося. Тепер, вчора вечором були перемовини з Умєровим і з американською делегацією, з Віткофом. Жодного зливу немає в американських ЗМІ. Європейці не зливають. Тобто є чітка домовленість між трьома сторонами не зливати суть перемовин. А про що це говорить? Що дуже серйозні перемовини. І що дійсно зараз може, ну, настати мир і може бути заключена відповідна угода. І оці всі заяви європейців, вони теж говорять про те, що вони розуміють, що скоро буде мир. І вони будуть розбиратися, ну, з Росією самі, зі своїми проблемами, тому що Росія нікуди не дінеться. І якщо мир заключать поза ними, ну, тобто в них будуть і гібридні проблеми, і все, що на світі. Тому вони практично заставляють Зеленського, різке попередження зробили, ну, не заключати угоду без гарантій безпеки, хоча вони самі проти цих гарантій безпеки. Тому тримаємо кулаки, можливо, щось зільють, будемо говорити, але це дуже серйозний сигнал, що немає зливів з перемовин. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профілю. Підписуйся.